Привіт, мої хороші! Це Мар'яна Черкасець, YouTube канал Астрофеномен. Спасибі вам, що долучаєтесь до нашого ефіру. Сьогодні ви отримаєте цінну інформацію, коли кожен українець зможе повернутись додому. Тому не перемикайтесь, адже дійсно надзвичайно важлива інформація тут у цьому відео. Підписуйтесь, коментуйте, ставте ваші запитання і дякуємо Розалії Романовій, що вона долучилась до нас сьогодні.
Розалія, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні розглянемо актуальні питання, які турбують всю Україну. Ну і традиційно не зможемо вас відпустити без вже такого традиційного розкладу на три карти від вас. Отже, давайте поговоримо про те, якою буде політика Трампа щодо України найближчим часом, тому що поки що не зовсім зрозуміло, в принципі, що і як відбувається насправді по відношенню до України і з боку Сполучених Штатів.
Давайте подивимося на це запитання. Хоча ви розумієте, якщо поглянути назад, от я думаю, що ніхто не може сказати, що у Трампа була якась певна чітка лінія, якась певна політика. Тобто він весь час робив такі популістські заяви, якісь такі спонтанні дії, можна сказати, і ну, як такої політики в нього і не було. Давайте ми подумаємо, ми хочемо, щоб все ж таки у нього була політика підтримки таких, ну, хоча б справедливих умов миру. Хоча зараз от я бачу, що це скоріше буде розмова про припинення вогню таким чином. От ми хочемо, щоб все ж таки він був на нашому боці. Давайте подивимося, наскільки ми можемо на це розраховувати. Дивимося на найближчі 3 місяці. Ну, знаєте, тут є моя улюблена карта, яка називається «Шут дурень». І ця карта, вона говорить, що нам пощастить. І вона <laughs> говорить про те, що от підтверджує цей момент, що як такої політики він якось і не проявить. Тобто це будуть такі спонтанні заяви і дії, які іноді будуть зовсім протилежні одна до одної, хоча воно все складеться таким чином, що нам пощастить. Але це не тому, що він подумав і вирішив, що я буду от підтримувати Україну, я буду робити так. Ні, він буде робити свої дії у своєму напрямку, а його напрямок – це підтримка Америки з одного боку і самого себе – це найголовніше. Розумієте? Трамп, він думає тільки про себе. Це треба, ну, чітко собі усвідомлювати. Що нам допомагає? Тут у нас карта гармонії перевернута. Допомагає те, що буде, як то кажуть, 7 п'ятниць на тижні. Тобто все буде весь час змінюватися, не треба лякатися, якщо в якийсь момент він буде говорити якісь МММ, там це цікаве запитання, як вже, я думаю, ви розумієте, про яку новину я кажу. Ну і не треба дуже радіти, коли він буде щось там обіцяти. Знову ж таки, тут є карта, яка показує суть, сенс цього запитання, це карта Маг. Це перша карта в старших арканах, і вона показує, тут, до речі, от нульовий аркан і перший. Так? Тобто він знаходиться, Трамп, на самому початку своїх глобальних дій, і від нього можна очікувати всього, чого завгодно. Хороша карта у нас тут лежить все ж таки ще на позиції, що нам заважає. Коли на позиції, що заважає, лежить хороша карта, це говорить, що насправді от нічого не заважає, це карта суд. Це карта, яка говорить про те, що ті, хто винуватці, вони будуть покарані, а ті, хто хороші, вони будуть, ну, як відзначені. Ну, тому резюме таке: політики у Трампа не буде, у нього буде така як череда спонтанних дій, але вони будуть нам на користь.
Щиро дякую вам, пані Розаліо. Отже, рухаємось далі. Давайте поговоримо про можливість перемовин. Так, про них вже активно говорять. На сьогоднішній день маємо інформацію про те, що представники трьох країн мають зустрітися, але ж чи зустрінуться, власне, самі керманичі?
Я б знову ж таки трохи перефразувала це запитання. Давайте ми спитаємо, як ідуть перемовини. Знову ж таки, ми хочемо, щоб вони були найбільше, найкраще в наш бік. Як ідуть перемовини і що буде відбуватися найближчим часом, знову ж таки, на 3 місяці. І нам треба розуміти, що перемовини зараз вже йдуть дуже-дуже щільно, я б сказала. Але оця от зустріч вже лідерів, вона повинна відбуватися тоді, коли всі про все домовилися, розумієте? Тобто це створюється така ілюзія, що нібито вони втрьох зустрінуться і там щось вирішать. Ні, вони втрьох зустрінуться тоді, коли все буде вирішено. І по моїх от відчуттях вже десь 60% цих перемовин пройшло. Ще є оці 40%. Давайте подивимося, як вони йдуть і чи йдуть вони туди, куди ми хочемо.
Карти покажуть дійсно, яка зараз ситуація. Ну, дивіться, зараз карта справедливість перевернута, це у нас результат. І поки що все йде досить погано, але гірше не буде. Далі ця карта буде підійматися, і ми потроху-потроху будемо якось відвоювати собі наші умови вже на такому дипломатичному рівні. Ну, це гарна звістка. Далі, в діях. В діях є карта вибору. Ну, по-перше, нам треба теж розуміти, що одна з умов, ну і теж ви розумієте, чому я говорю про не мир, а про припинення вогню. Тому що буде весь час підійматися оця тема, що з боку України нема кому підписувати мирну угоду, що з президентом там щось не так і так далі. Ну, ви все це знаєте. Тобто це буде, ну, весь час підійматися, і одна з умов буде така, що ми повинні робити вибори. І, тобто спочатку припинення вогню, потім вибори, потім вже буде підписання мирної угоди. Тут дуже-дуже важливо, хто ж прийде до влади. Розумієте? В емоціях. Тут у нас карта імператор. Ну і у нас є принаймні зараз три імператори в цих перемовинах, хоча насправді їх більше. Тобто Трамп, та, імператор своєї країни, Путін своєї імперії і наш Зеленський, він теж імператор України, розумієте? І от в емоціях кожен з них буде все ж таки боротися за те, щоб було так, як він хоче. Ну, про карту справедливість я вже казала, що нам буде важко. Нам буде важко, нашому імператору буде найважче. Дивіться, в тому, що люди говорять в новинах, в роздумах, в тому, що буде транслюватися. Тут у нас карта туз мечів, вона підіймається. Знову ж таки, вона говорить про те, що досить швидко, тобто, знаєте, такими стрибками будуть ці новини. От ніби нічого не відбувається, щось там застрягло, потім пу-пум, домовилися ось про це. Потім, поки обговорюється, а це добре, а це не добре, опа, домовилися ще про щось інше, що, ну, ще більш доленосне. І от такими стрибками от будуть іти ці перемовини. Ну і оскільки в емоціях тут у нас лежить все ж таки цей імператор, я думаю, що за ці 3 місяці ми дочекаємося зустрічі на вищому рівні.
Пані Розалія, щиро дякуємо вам за власну відповідь на це запитання. Дійсно, дуже важливо було почути. Давайте поговоримо також про те, чи є загроза погіршення радіаційного фону в Україні, зокрема у столиці.
Так, я от думаю, яку колоду взяти на це. Ви знаєте, я все ж таки буду продовжувати з цією колодою працювати, витягну одну єдину карту. Одну єдину карту і подивимося поки що на місяць, як воно буде найближчий місяць. Ось вона ця карта, карта мир, вона перевернута, але вона буде підійматися. Ні, не треба з цього приводу бути в таких сумних думках. Будуть гарні новини і вони будуть відповідати тому, що дійсно буде відбуватися. Не буде істотного погіршення, тобто хвилюватися нема над чим. От в цьому випадку, в цьому питанні.
Ну, це найголовніше, про те, що дійсно таки немає потреби для того, щоб турбуватися. Чи вступить Україна в НАТО в цьому році? Дуже багато розмов із цього приводу. Хтось говорить про те, що це нереалістично, хтось говорить про те, що дійсно це може бути певним таким гарантом нашої безпеки в разі того, якщо все ж таки в цьому році, дай Боже, завершиться війна. Що скажуть нам карти?
Тут я взяла, бачите, золоту колоду, я на неї завжди дивлюся на якісь такі ділові питання, тому що вступ до НАТО – це дуже така важлива і грошова, і паперова справа, ми ж розуміємо про це. Давайте я витягну дві карти, і положення карти теж буде мати значення. Одна карта буде про те, які у нас важелі, тобто за, так, от, чи вступимо ми, от чому ми вступимо, так? І друга карта, чому ні. От, і ми подивимося, яка з них буде сильніша і що вони підкажуть. От дивіться, я спочатку карту так дістаю. Це карта у нас, знову ж таки, імператор, тільки перевернута. Ну, поклали її, добре. І зараз карта ні.
Ось у нас ця карта. Ух ти! А тут у нас це карта Жрець пряма. Дуже символічно. Ви знаєте, дуже символічний розклад. І він говорить сам за себе. Карта, яка говорить про позитивне рішення, вона перевернута. Тобто ми не дотягнемо, ну, в цьому році, не буде достатньо важелів, не буде достатньо плюсів для того, щоб нам вступити в цю, ну, в НАТО. А ось проти, тут у нас лежить найавторитетніша карта в Таро. Тобто, розумієте, ті, хто проти, у них авторитету буде більше, таких важелів буде більше, і вони переможуть в цьому питанні. Тобто, поки що в цьому році ні.
Пані Розалії, ще кілька запитань. Що буде з Кримом в цьому році? Дуже хочеться якихось хороших новин все ж таки із Криму почути.
Ну, давайте запитаємо, які новини ми можемо почути з Криму. Дійсно, хочемо хороші новини для нас. Давайте подивимося. Ну, дивіться, тут у нас з одного боку карта зірка. Хороша карта, це карта про мрії і так далі. Але, ви розумієте, мрії і плани – це різні речі. Тобто, щось ми будемо хороше чути, але воно не буде ґрунтовне. В емоціях карта колесо фортуни, до речі, вона перевернута. Знову ж таки, будуть відбуватися якісь події, якісь розмови і так далі, які будуть надихати. Але це просто розмови. Що стосовно подій, тут у нас карта Маг. Це новий шлях. Ми вже говорили про цю карту сьогодні. І ви знаєте, от я особисто все ж таки бачу, що в майбутньому Крим не буде російським і Крим не буде українським. Він обособиться в таку окрему одиницю, можливо, все ж таки воно буде якось от під нашим, скажімо, ну, як юрисдикцією, але все рівно він буде мати дуже багато автономії і, ну, от таким чином. Ну, і це теж гарні новини, тому що, ну, насправді, от, ну, так, це краще, ніж це просто Росія у нас під боком, і звідти летять до нас ракети, розумієте? Ну, і дивіться, результат у нас карта відродження, ну, я її так називаю, карта суд, вона перевертається. Тобто це говорить про те, що Розмови будуть, події будуть, але якихось рішень і остаточних, ну от, ну, ви знаєте, як остаточно нічого за найближчий рік не вирішиться.
Щиро дякуємо вам, Розалія. Давайте також обговоримо із вами момент питання того, чи відбудеться угода про рідкісні копалини між Україною та Сполучених Штатів Америки, наприклад, в обмін на перемогу або на якісь певні інші умови, які будуть вигідні безпосередньо, в першу чергу, Україні.
Цікаве питання. От знаєте, візьму оцю свою колоду, таку своєрідну, і дійсно, ну, вона така дуже чітка. І теж ми зробимо дві карти. Перша це те, що перемовини будуть, і вони будуть на таких умовах, які нам вигідні. Так? Так чи інакше, це товар, і якщо ми можемо його вигідно продавати, то, ну, це добре. І інша справа – це коли це будуть невигідні умови, коли у нас просто це будуть, ну, можна сказати, грабувати. Ну, ми ж такого не хочемо. От подивимося, знову ж таки, яка карта буде сильніша, яка ймовірність йде вверх. Це у нас перша карта «Наші умови». Так, окончание і прерывание. Ну, будемо її зараз розбирати. І це не наші умови. От така карта, і тут у нас що написано: терпіння і благосклонность. Ну, <laughs> бачите, вже по цих от картах можна якось зрозуміти, що у нас все ж таки є шанси на те, щоб якось бути на своїх умовах. Так, я зараз <laughs> окуляри приведу в порядок. Так, дивимося. Прочитаємо, що про наші умови. Угасание и завершение, окончание, прерывание, стремление все завершить и закончить. Уйдите. Первый звоночек уже был, ослабление борьбы с недостатками. Ну, дивіться, про що говорить ця карта? Що дійсно наші оці копальні, вони будуть використовуватися для того, щоб на нас тиснути, якось з нами домовлятися, і буде дуже велика така спокуса піти на невигідні умови. Тобто карта, яка говорить, що на наших умовах ми це хочемо, розумієте? А вона така недобра. Ну, вже воно не дуже радісно. Тепер дивимося, що проти наших умов. Дружелюбный наставник, терпение и благосклонность, гибкость, смирение, уступчивость, то да, то нет, не хочу больше слушать, предусмотрительность, отстраненность. Ну, Ці карти, якщо їх поєднати, вони говорять про те, що на початку все буде не в нашу сторону, але потім ми якось зможемо це зробити таким чином, щоб, як то кажуть, і нашим, і вашим. От дивіться, така цікава вийшла у нас конструкція, що на позитивній позиції лежить негативна карта, а на негативній позиції лежить позитивна карта. Що це говорить? Що це буде складний процес, він буде такий зовні, буде виглядати одним чином, а внутрішньо він буде інший. І все ж таки наприкінці ми більше виграємо від цього процесу.
Ну і на завершення нашого із вами сьогоднішнього ефіру я пропоную Розалії все ж таки поговорити, що обов'язково потрібно встигнути абсолютно усім зробити цієї зими. У нас залишається вже, як то кажуть, лічені дні до приходу весни, тому хочеться не прогавити от цих, власне, зимових моментів.
Ви знаєте, я хочу поділитися трохи особистим. З одного боку, у мене за вікном зараз сніг. Сьогодні знову випав сніг, хоча ще вчора я йшла по вулиці і бачила, що вже почали розквітати оці такі перші дерева, які розквітають саме навесні. З іншого боку, я свідомо от зробила такий фон, ну тобто не те, щоб зробила, а не стала від вас його приховувати. Ви бачите позаду мене пакунки. Я зверніть, так, давайте я спочатку розпочну це питання, так? На три карти. Угу. Так, дійсно, зими лишилося зовсім небагато, і наша головна задача – це зараз якби переформатуватися. Можна сказати, хоча б тут переїхати з одного місця в інше. От ви, я думаю, звернули увагу, який у мене сьогодні фон, там у мене коробки, там у мене валіза. Ну, от я це не стала від вас приховувати, навпаки, от вам показала те, що у мене такі зараз зміни, я, можна сказати, сиджу на валізах. І це от головне, що зараз буде відбуватися у всіх людей. Так чи інакше, десь у вас виникнуть оці валізи, на яких ви будете сидіти. Можливо, дійсно такий переїзд саме з домівки, можливо, зміна на роботі, можливо, зміна в особистих стосунків, і, скоріше всього, це буде по всіх фронтах, як то кажуть. Тобто нам треба всім зрозуміти, де і куди, от в якому сенсі ми зараз переїжджаємо, і зробити таким чином, щоб цей переїзд був для вас найбільше комфортним.
Отже, давайте для себе подумайте 1, 2 чи 3. Я для себе обираю двієчку, і от ми дивимося на те, що нам треба встигнути, наскільки комфортно на це буде відбуватися, поки у нас ще є ці зимові дні. Тобто, як ми з вами в'їдемо до весни. Дивимося на одиничку. Ось вона. Так, <laughs> і бачите, тут у нас якраз карта колесниця, і вона підіймається. Тобто, дивіться, навіть якщо ви подумали, та нікуди я не збираюся переїжджати, та ніяких змін я не чекаю в своєму житті, за ці 2 тижні ці зміни увірвуться в ваше життя, і вам треба буде з цим щось робити, і це будуть хороші зміни. Ті, хто якраз в цих змінах знаходяться, це карта благословіння, вона говорить про те, що все буде добре. Єдине, що я завжди кажу про цю карту, це карта переможного руху вперед. І знову ж таки, ми, українці, дуже добре знаємо, що там, де перемога, там боротьба, там навіть втрати. Тому зусилля прийдеться вам прикладати серйозні, але все буде добре наприкінці. Отака у нас одиничка. Давайте будемо дивитися на двієчку. Що у нас тут на двієчці? Так, тут у нас карта відродження, вона вже у нас була сьогодні. Це карта, ну, вона називається «Суд». І в ній головне, що ті, хто праві, вони отримують винагороду, ті, хто не праві, вони покарані. І ця карта говорить про те, що ваші зміни будуть відбуватися от для мене. От що мені говорить ця карта, що те, що я дійсно переїжджаю, тобто я дійсно зараз переїжджаю, це таке, це просто дії. Головні всі події отут в голові. Тобто в голові мені треба переїхати з одного свого аспекту життя до іншого аспекту життя. І вам також. Тобто ті, хто обрали двієчку, вам треба у себе в голові і в душі для себе вирішити, як зі мною можна, як зі мною не можна, чого я хочу, чого я не хочу, що буде відбуватися у мене в житті, а чому я більше не дозволю відбуватися у моєму житті. Ось що головне вам треба зробити до того, як настане весна. Ну і зараз подивимося на трієчку.
Ось вона, наша трієчка. Дивіться, а у трічки не дуже гарна карта, м'яко кажучи, це карта дьявол. Єдине, що вона отак от як іде вниз. І дьявол – це страхи. Страхи і те, що карта все ж таки перевертається вниз, вона говорить про те, що ваша головна задача – це побороти свої страхи, знищити свої страхи, звільнитися від своїх страхів. Знову ж таки, якщо вам важко це зробити самостійно, ви можете зробити це разом зі мною. Тобто я якраз такий майстер, який допомагає в таких ситуаціях, коли депресія, коли панічні атаки, коли безвихідь. Тобто зараз багато людей звертаються з тим, що людина не може зрозуміти, чого вона боїться. Щось на неї тисне, і вона не розуміє, чого саме вона боїться. Ну от саме з такими страхами у вас буде шанс розібратися, позбутися, чи хоча б їх так трохи придушити. Це от така карта у нас вийшла на трієчку.
Пані Розалія, щиро, щиро дякуємо вам за це інтерв'ю. Дуже багато сьогодні ми з вами розібрали питань, тому дякую вам, вам бажаємо легкого переїзду. Ну і, власне, ті, хто сьогодні дивився наше інтерв'ю, сумнівається, чи повертатись назад до України, чи ні. Сьогодні, я сподіваюся, дали відповіді на ці запитання собі. І дякуємо вам, пані Розалія. На все добре, до зустрічі.
До зустрічі!